Інформація про те, що правоохоронці грубо втручаються в медичну діяльність, перехоплюють в приймальних відділеннях постраждалих і не можуть їм там надати відповідно лікарі кваліфіковану медичну допомогу. І потім ці постраждалі разом з супроводжуючими, навіть є такі випадки, зникають в невідомому місці. Про це інформації далі немає. Ця інформація як мінімум із п'яти різних джерел, які до нас зверталися, і є від тих джерел підтвердженою про те, що вони самі особисто були. Саме тому масово всі постраждалі відмовляються від послуг офіційної державної медицини, яку дискредитують органи, відповідно, які втручаються в її діяльність, тому що люди не можуть отримати відповідно кваліфікованої нормальної медичної допомоги. Це є абсолютно ненормальним явищем і порушенням Женевської конвенції, моральних, етичних і по суті, втручання в професійну діяльність лікарів щодо неможливості надання постраждалим адекватної медичної допомоги. Неприйнятно з ніякої точки зору.
Чи можна сказати, що після останніх подій побільшало у ваших там палатках, ваших штабі?
Саме тому всі постраждалі намагаються звернутися до нашої медичної служби, яка тут організована. Єдине, що ми не маємо, звісно, таких лікарняних умов, тому ми надаємо первинну лікарську тільки допомогу. Скажімо, багато тих, хто 19-го і 20-го були госпіталізовані каретами швидкої допомоги, отримавши інформацію про те, що у них і можуть бути проблеми з правоохоронними органами, вони всі масово відмовляються і виходять із лікарень, і приходять до нас для того, щоб ми надавали їм подальшу медичну допомогу. Безумовно, ми, на відміну від офіційної державної медицини, будемо дотримуватися етичних норм, моральних норм і таємниці надання медичної допомоги.
Я был такой большой.
Тому Тому.
Все убираю.